Доброго дня знову вітаємо вас в інформаційній студії телеканалу «Еспресо». Олексій Бурлаков. Триває інформаційний день. Також зі мною в студії Дмитро Потєхін, політичний аналітик та засновник агенції ненасильницьких рішень.
Вітаю.
Доброго дня. Поговоримо про зустріч президента України та президента Сполучених Штатів Америки, яка все ж таки відбулася цього тижня. Дуже багато сумнівів було щодо того, відбудеться вона чи ні, але відбулася, і це, мабуть, вже така собі невеличка, а може і велика перемога для України і, мабуть, для демократичного світу також. Давайте послухаємо президента України, він розкаже про підсумки цієї зустрічі і почнемо розмову.
Ну, давайте.
Відбулася повноцінна, дуже детальна зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ми отримали тверду підтримку з боку Сполучених Штатів, підтримку і щодо суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, і тверду підтримку в продовженні реформ в Україні. Дуже важливо, що сьогодні, саме в цей день, коли виповнюється е, рівно три роки, бо двадцятого червня я оголосив одразу ж після обрання президентом режим припинення вогню і презентував свій мирний план, ми, який став основою мінських домовленостей, то було наголошено на тому, що Сполучені Штати Америки підтримують, залишаються відданими мінським домовленостям і впевнений в тому, що ми маємо вимагати від Росії повної імплементації мінських домовленостей, причому безпековий пакет, який полягає в тому, що має бути припинений вогонь, відведена російська артилерія, танки, системи залпового вогню, забезпечений безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії О Б С Є до всієї території, включно з кордоном. І ми детально обговорили кроки, які зараз будуть зроблені напередодні візита президента Трампа до Європи.
Такі підсумки виділяє президент України. А чи дійсно можна говорити про якісь домовленості, коли зустріч проходила в такому швидкому форматі, як зазначала, спершу зазначала прес-служба Білого дому, дроп-ін, тобто забігти просто, зафіксувати, забігти на вогник, якщо так перекладати. Чи можна було досягти чогось більшого?
Я не знаю, справа в тім, що результати не оголошені, нового нічого поки що не з'явилося. Добре, що ця зустріч відбулася, але, звичайно, можна було б розраховувати на якісь більші результати. Поки що, поки що складно говорити, коли Йде війна, то взагалі аналізувати політику, зокрема зовнішню, дуже складно. І тут от я б це сприйняв як так, знаєте, от хвилюйтеся подробиці листом. От, от, от де ці подробиці, поки що не, не зрозуміло.
Хм. Ну, а все ж таки, кому воно було, ця зустріч більше потрібна? Кажуть про те, що Трампу вона надзвичайно була потрібна для того, щоб, ну, для участі в цьому скандалі щодо його зв'язків з Росією, щоб показати, що він, ну, дистанціюватися якось від цього.
Можливо, так. Тобто інтерес такий може бути, і у Трампа досі серйозні проблеми. Я думаю, що вони не зникатимуть, тому це одна з версій, так.
Далі які кроки, які, як знаєте, такі пропорції є в подальшому розвитку українсько-американських відносин, бо відбулися ще кілька зустрічей із Тіллерсоном, із держсекретарем, із там ще кількома офіційними посадовцями американськими. Тобто, чи могли домовитись справді про щось таке дуже важливе Україні за такий короткий проміжок часу?
Ну, могли, наприклад, могли домовитися про те, що нарешті буде вирішено питання з летальною зброєю. От, бо ми, е, ну от, е, це чудове питання, я не знаю.
Але ж не вирішили все ж таки поки.
От подивимося. Ми пам'ятаємо всі, що е, напередодні обрання е, Трамп пом'якшував свою позицію от, і в цьому питанні. І от е, навіть я, хоча я експерт з ненасильницького спротиву, але я вважаю, що в цій ситуації Україні має бути надана така зброя. От, і не тільки для того, щоб дати сигнал чіткий Росії, але для того, щоб е, мати інструмент і нагоду контролювати громадянський контроль за українськими збройними силами.
Для того потрібна летальна зброя?
Ну, дивіться, тут треба пам'ятати, що Україна один з найбільших виробників зброї, так? От, тому, в принципі, вона сама може себе забезпечувати. Але, звичайно, Сполучені Штати мають сучаснішу зброю. Але надання Україні зброї, воно б дало ще більше можливостей Сполученим Штатам і українському громадянському суспільству контролювати, що відбувається в українському Міністерстві оборони, військово-промисловому комплексі, в Генштабі.
Чекайте, а як? Тобто Сполучені Штати, Сполучені Штати надають летальну зброю Україні, і Україна може контролювати те, що відбувається в Міністерстві оборони. оборони.
І Сполучені Штати можуть контролювати, безумовно.
Давайте якось, давайте якось пояснимо це, бо я, наприклад, не дуже розумію, як пов'язано це.
Ну, дивіться, в міжнародних відносинах, і, зокрема, в міжнародній технічній співпраці і військово-технічній, є певні стандарти роботи. Якщо передається техніка, зазвичай вона передається на певних угонах, у умовах. Навчається персонал і здійснюється контроль за використанням цієї техніки. Наприклад, щоб вона не передавалася третім сторонам. Так?
Ну так, це деталі контракту.
От, проти України Росія вела пропагандистську війну. Вона намагалася продемонструвати, що якщо Сполучені Штати передають Україні зброю, то вона може потрапити в треті терористичні руки. Так? Спеціальні фейки знімалися для цього. От, і е, такі фейки ставали і під час кампанії, і досі стають підставою для того, щоб відмовити в передачі Україні летальної зброї.
Але чи можуть напряму вони передати летальну зброю Україні, і таким чином вони поставлять себе, себе чітко в один з боків цього конфлікту, і...
А вони так, вони от, власне, Трампу потрібна була ця зустріч, зокрема для того, щоб демонструвати, що він не є контрольованим Москвою, що він, попри підтримку Кремля під час виборів, є незалежним гравцем і президентом Сполучених Штатів, а не президентом кремлівським.
Але ж тоді він взагалі втратить всю підтримку. Але ж він все ще сподівається на налагодження стосунків з Росією, так? То в такому разі не буде такої сподівання.
Ну, отут питання, тобто, якщо він справді є незалежним від Росії президентом Сполучених Штатів, то він е, має зробити те, що є в інтересах і Сполучених Штатів, і України, і решти цивілізованого світу, а не в інтересах Москви. Так от, на сьогоднішній день інтерес е, цей полягає не тільки в політичній підтримці України, але й в військово-технічній підтримці України.
Одним із пунктів Петро Порошенко, один із пунктів успіхів переговорів назвав продовження та розширення санкцій проти Росії. І дійсно проекти, законопроекти в Сполучених Штатах розробляються зараз як такий запобіжник від Трампа. Чи дійсно пропустить це, чи дійсно буде таке, і чи дійсно є в американському суспільстві такі собі е, сперечання за Трампа, точніше запобіжник для Трампа, чи все ж таки за відносини е, Трампа з Росією?
Ну, безумовно, є ця дискусія. Ця дискусія почалася ще за президентства Обами, і е, є свідчення того, що Обама спробував запровадити механізм, який би допоміг контролювати. От. Але взагалі вся політична традиція Сполучених Штатів – це механізм контролю над е, владою. Тому громадянське суспільство американське, безумовно, ну, намагається контролювати те, що відбувається.
Цікаво, після того, після зустрічі в Сполучених Штатах, в президента Порошенка був, була зустріч на саміті Європейського Союзу, де також розглядалося питання санкцій проти Росії, і це санкції були продовжені ще на півроку. Дійсно, це також успіх, але хотіли хоча б на рік продовжити. Давайте поговоримо про, про результати цього саміту. Що є гарного для України в цьому, що є поганого для України взагалі в результатах саміту Європейського Союзу?
Е, ну, е, Україна на тому саміті була відсутня. Тобто тут це, це сумна новина. От, і Україна на тому саміті, вона фактично не була темою. От. Тобто тут,
Але зброя, агресія, про, агресія Росії, зброя, міграційна проблема, безпекова проблема.
ну, так, так, тому що, ну, оскільки, так, оскільки це не тільки українська проблема, це загальноєвропейська проблема. Взагалі система міжнародних відносин, от, після початку цієї війни, вона е, зовсім інакше виглядає, і європейські структури намагаються е, щось робити з цим, так.
Також в президента в Порошенка вдалося зустрітися з Меркель, з пані Меркель, і обговорити певні теми там. Також дуже мало деталей, деталей, якщо ви зможете розказати про успіхи цієї зустрічі і, можливо, про майбутню зустріч в нормандському форматі, давайте оцінимо це.
От, от дивіться, знову ж таки, під час війни доступ до інформації є обмеженим. Це є проблема. Тут невідомо, чи суттєво це допомагає Україні протидіяти російській військовій агресії, от, але це точно заважає громадянському суспільству в Україні і, зокрема, аналітикам аналізувати, що відбувається. Тому, на жаль, тут можна лише припускати, і це робити складно.
Ну, тобто, виходить так, що ми, в принципі, дуже ми знаємо просто про те, що президент рухався по світу, і про підсумки його цих рухів ми не знаємо нічого. Чи можемо все ж таки щось сказати, що за цей тиждень, за ці переміщення президент досяг там того, того, того?
Ну, дивіться, от е, можна дивитися на внутрішньополітичний процес, так, і ми бачимо, що є спроби змінити політику щодо окупованих територій, щодо вирішення цих проблем. От, е, можливо, одна з причин цього – це міжнародні контакти.
Угу.
От, е, але е, тоді це радше результат критики Заходу щодо політики Києва у вирішенні цієї проблеми. І можна зрозуміти цю критику, якщо вона є, бо це третій рік, формат невизначений, мінський формат не дуже ефективний, тому що там Україну одіозні фігури, зокрема, представляють. Нема розведення функцій, тобто немає чіткого розведення політичного, військового і гуманітарного напрямків досі. Тобто вони там трошки розведені, але в рамках одного процесу, і це не дуже ефективна модель. Немає з українського боку урядової координації ефективної цих зусиль.
Угу.
Тобто Україна досі не має єдиної цифри щодо, наприклад, полонених на Сході, в Криму і в Росії. Так, цим займаються різні державні структури, і немає відповідального єдиного за це.
До речі, також зі Сполученими Зі Сполученими Штатами було також про це домовлено, що вони допомагатимуть звільняти полонених з Донбасу та з Росії.
От.
Як ви думаєте, чи вийде це в такому?
Ну, це можливо, але для цього має бути ефективний канал е, тиску Сполучених Штатів на Росію. Поки що е, єдиним таким каналом є санкції, і деякі експерти сумніваються в їх ефективності. Хоча я думаю, що вони потрібні, і їх необхідно збільшувати, так, а не просто продовжувати.
Дякуємо вам. Дмитро Потєхін, політичний аналітик, засновник агенції ненасильницьких рішень, був гостем цієї студії.